Майнхеттен. Ні, це не помилка. Так часто називають Франкфурт на Майні за його схожість з Нью-Йорком. Уявіть собі, Німеччина, ковбаски, пиво і раптом стіна скляних хмарочосів, як на Манхеттені. Франкфурт – серце німецьких фінансів, місто, де більше банків, ніж туристів. Сьогодні я покажу вам, що можна встигнути за один день у місці хмарочосів, грошей і Йоганна Ґете. Ранок у Франкфурті найкраще починати саме тут, на набережній Майна. Уявіть собі, ще майже нікого немає, лише ви, річка і цей краєвид. Навколо тільки легкий шум коліс у велосипедистів та плескіт води. Дуже незвичне відчуття. Ти наче в центрі великого мегаполіса, але атмосфера при цьому зовсім не шумна і не хаотична. І ось погляньте на ці хмарочоси. Виглядає так, ніби хтось вирізав шматочок Манхеттена і приклеїв їх просто в Німеччину. Що цікаво, Майн – це одна з головних річок Німеччини, притока Рейну. Саме завдяки їй Франкфурт у середньовіччі став важливим торгівельним центром. Уявіть, ще кілька століть тому тут не було ні хмарочосів, ні банків, а по річці плавали баржі з тканиною, зерном і вином. А тепер ось такий контраст. І якщо чесно, ранок найкращий час, щоб відчути місто без натовпів. Через кілька годин тут буде купа туристів, офісні працівники заполонять вулиці. А поки лише ви і Франкфурт, який ще не прокинувся повністю. І це, мабуть, один з найприємніших моментів, які можна собі влаштувати у подорожі.
Це Römerberg. Якщо ви уявляли Німеччину з листівок чи дитячих казок, то вона виглядає саме так. Ці кольорові фахверкові будиночки немов зійшли з ілюстрацій. Але тут є один момент. Оригінальні будинки були знищені під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на Франкфурт скинули тисячі тонн бомб, і центр міста вигорів майже вщент. Тому все, що ми зараз бачимо, відбудовано у вісімдесятих роках. Але відбудовано настільки ретельно, що, чесно кажучи, якщо не знати цієї історії, будинки важко відрізнити від оригіналу. Важливе місце тут займає ратуша – Römer. Вона працює як міська адміністрація уже понад шістсот років. І знаєте, що цікаво? Коли дивишся на ці фасади, здається, що місто так і залишилось у середньовіччі. Але варто обернутись трохи вбік, і одразу видно скляні хмарочоси. Це Франкфурт у двох вимірах, старе і нове поруч, буквально через вулицю. Ну і ще одне. У вихідні тут проходять різні ярмарки. Німці обожнюють це діло. Пиво, сосиски, музика. І навіть якщо ви приїхали сюди не на свято, атмосфера площі завжди святкова. Головне – не дивитись на ціни в кафе, щоб казка не закінчилась занадто швидко. Ось він, Франкфуртський кафедральний собор Святого Варфоломія. Здалеку він виглядає як типова німецька готика, але за цими стінами ховається набагато більше історії, ніж можна подумати. Протягом кількох століть саме тут обирали і коронували імператорів Священної Римської імперії. Тобто ось тут, де зараз туристи фотографуються і їдять морозиво, колись вирішувалась доля цілої Європи. Вперше імператорську коронацію тут провели ще у п'ятнадцятому столітті. І уявіть, ці стіни бачили більше парадних процесій і золота, ніж більшість європейських столиць. А тепер головне питання для туриста – підніматися на цю вежу чи ні? Це ж триста двадцять вісім сходинок, які перевіряють витривалість краще, ніж будь-який тренажерний зал. Ну а я підніматись буду.
Ну що, друзі, три євро себе виправдали в повній мірі. І ось чому. На горі відкривається один з найкращих краєвидів на місто. Так що, якщо у вас ще залишились сили, воно того варте. А це будинок, де народився і виріс Йоганн Вольфганг Гьоте. Якщо ви вчили німецьку мову чи зарубіжну літературу, то точно чули його ім'я. Бо Гьоте для німців, як Шевченко для українців. Символ, класик, національна гордість. Саме тут він написав свої перші твори, які зробили його відомим на весь світ. Найвідоміша робота Гьоте – «Фауст». Сьогодні оренда житла у Франкфурті – це справжній виклик, але й двісті років тому ситуація була схожа. Тільки найбагатші могли дозволити собі жити в центрі Франкфурта. Цей чотириповерховий будинок належав родині Гьоте. Вони були не аристократами, але жили дуже заможно, як на свій час. У родини були слуги, власна бібліотека і навіть музичні інструменти. У вісімнадцятому столітті це вже був показник високого статусу. Маленький Йоган ріс у цьому будинку серед книжок і постійних візитів гостей. Саме тут він почав писати свої перші вірші. І якби ви народилися в такому будинку з бібліотекою та музикою, можливо, теж стали б класиком світової літератури. Ну або хоча б популярним travel-блогером. Maintower – один з небагатьох хмарочосів Франкфурта, в який пускають туристів. Його висота майже двісті метрів. Тут працюють банки і офіси, але на даху облаштований оглядовий майданчик. Dankeschön. І ось ви виходите на гору і бачите Франкфурт як на долоні.
З одного боку стара площа Römerberg, а з іншого – фінансовий квартал з будівлями Deutsche Bank і Європейського центробанку. Це як два світи, що дивляться один на одного крізь віки. Цікаво, що Франкфурт – єдине місто в Німеччині з таким американським скайлайном. Іноді здається, що ти в Нью-Йорку, а не в Німеччині. Але варто придивитись, і ти бачиш трамвайчики, пекарні і вивіски німецькою. Це нагадування, тут свій ритм, не такий швидкий, як у Штатах. Ну і, звичайно, це ідеальне місце для фото в Інстаграм. Мінус в тому, що в Інстаграм вже є десять мільйонів таких же кадрів.
Ні, я не на острові Пасхи, це Palmengarten, ботанічний сад, де зібрані рослини з усього світу.
Тут понад тринадцять тисяч видів. Є навіть цілий павільйон, присвячений пустелі.
І таблиця, і теплиця з тропіками.
І уявіть, сад відкрили ще у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Для німців це був спосіб подорожувати без подорожей.
Коли квитки на інший континент коштували шалені гроші, можна було прийти сюди і побачити пальми, банани, кокоси.
Сьогодні Palmengarten – улюблене місце не лише для туристів, а й для місцевих. Тут влаштовують пікніки, приводять дітей. А взимку сюди приходять грітись серед пальм, коли на вулиці мінус п'ять.
Чесно кажучи, коли сидиш тут серед зелені, взагалі забуваєш, що в Німеччині. Таке відчуття, ніби десь у Південно-Східній Азії.
Eiserner Steg. Це пішохідний міст через Майн, збудований ще у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Він не надто великий, але дуже популярний.
Тут завжди людно, хтось фотографується, хтось просто сидить і дивиться на воду, а закохані вішають замки на поручні. Кажуть, тут вже більше десяти тисяч замків, символ вічного кохання. А ключ обов'язково треба викинути в річку, щоб любов була назавжди. Найкращий час прийти сюди – це захід сонця. Коли сонце сідає за хмарочоси, місто виглядає зовсім інакше. І от саме тут розумієш, Франкфурт не лише про банки і костюми, це місто, де сучасність і традиції живуть поруч. А річка Майн все так же спокійно тече між ними, як і сотні років тому. От таким я побачив Франкфурт на Майні за один день. Місто, де середньовіччя стоїть поряд з хмарочосами, а банкіри з туристами. І якщо ви думали, що тут немає що робити, спробуйте пройти цей маршрут. Повірте, після двадцяти кілометрів по місту ви точно не скажете, що Франкфурт нудний.